Добрий день, шановні батьки, добрий день, мої хороші, мої самі найкращі діточки. Сьогодні ми поговоримо з вами про пору року. Яка зараз пора року у нас? Правильно, весна. А яка буде після весни? Правильно, літо. Згадаємо весняні місяці. Березень, квітень, травень. Сьогодні ми поговоримо про місяць квітень, так як у нас зараз місяць квітень. Почитаємо віршики, уявимо нашу природу, будемо слухати і уявляти, яка прекрасна наша природа, як оживає земля, як оживають рослини, як піднімається настрій не тільки у людей, так і у тварин.
Перший наш віршик називається «Квітень». Квітень в гості завітав, килимок з трави прослав. Із птахами привітався, сонцем зранку посміхався. Вітерець легкий приніс, розбудив і сад, і ліс. Прокидаються поля, розквітає вся земля.
В цьому вірші ми чуємо, як автор описує весну. Насправді, килимок з трави прослав. Кругом зелена травичка, зверніть увагу. З птахами привітався, прилетіли птахи з вирію, з теплих країв до нас. Спів птахи, птахів привітався, пташки співають, вітаються з нами. Сонце зранку посміхнувся, тобто погода стала набагато краща, ніж узимку. Тепло, сонечко, день став довший, ніж узимку. Прокидається, розбуди, прокидаються поля, прокидаються поля. Це що? Це люди працюють у полі, засівають поля. Розбудив і сад, і ліс. В лісі прокинулися тварини, ті, що були взимку спали, в сплячку впадали. Сад, розквітли дерева, квітнуть зараз вишні, абрикоси, яблуні. Дуже багато дерев заквітло. Бачите, як описує автор на весну. Розквітає вся земля.
Розквітає вся земля, тобто кругом, у кожному куточку весна, кругом прокидається все – травичка, рослини, тварини, комахи, пташки, людина радіє весні. Це все є в цьому маленькому віршику.
Наступний віршик теж називається «Квітень». Квітень на хмаринку сів, до нас в гості прилетів, а за ним, як діточки, поспішають квіточки. Ось конвалії в'юнки, барвінкові килимки, а кульбабки і дзвіночки малюкам плести віночки. В цьому віршику автор більш розповідає про квіточки, такі як конвалії, в'юнки, кульбабки. Всі, мабуть, плели віночки собі з кульбабок. Це дуже гарно виплітати віночки, збирали мамі букетики з кульбабок. Дуже гарно, дуже весело весною бігати по зеленій травичці, збирати квіточки, дарувати рідній матусі, плести віночок. Наступний вірш теж називається «Квітень». Він довгий, але послухайте, в ньому, в цьому вірші, склалося два маленьких, ті, що ми щойно читали і ви слухали. Квітень. Як же нам не радіти, діти? Он чудова весна бринить. Завітав до нас місяць квітень, чудеса на землі творить. Сонце землю так ніжно гріє, день у квітні росте й росте, і верба над ставком жовтіє, і навкруг первоцвіт цвіте. І травички зелені списи раптом викнулись із землі. Ну а скільки пташок у лісі, ну а скільки роботи в селі. День проходить в труді у квітні, пташенята гніздечка в'ють, і метелики гарні й тендітні над лугами весь день снують.
Квітень в лісі господар, одягає у цвіт луги. Он погляньте, цвітуть тополі, стало гарно так навкруги.
На цьому все.
Ми з вами роз... почитали, послухали віршики. Я скину маленький віршик у групу. Будь ласка, протягом тижня вивчіть віршик, один з двох, який я скину, який вам більш сподобається. Зніміть відео і скиньте у групу, щоб я побачила, як ви гарно вмієте розповідати вірші. Всім гарного дня, мирного неба і хорошого настрою.